Як то кажуть, легше нових родити, ніж все це діло відмити. Але я не бачила жодної людини, яка не навчилась їсти. Із шести місяців починається повне оновлення вашої дитини і добрячий мінус вашого гаманця. І так як у мене ікс два, то я шукала недорогий стільчик для годування. Але щоб він був легенький, маленький, з підніжкою і легко мився. І так як я живу в такій сраці, що нема куди піти, щоб це все діло роздивитись, подивитись і пощупати, я замовила їх в магазинчику Kidzzer Shop, тому що в них дуже круті відеоогляди на весь товар. Там є все, щоб полегшити ваше материнство. Навіть можна взяти в оренду візочок. Але погано, що не можна нову нервову систему. І чуєчка моя підказує, що ці всі заготовки будуть виплюнуті і викинуті на підлогу. А це крутий лайфхак, як можна зварити одну ложку каші в пакетику для чая. І так, мій шок був в шоці, коли я дізналася, що чай і пакетики можуть продаватись окремо. Я довго думала і зупинилась на стільчиках El Camino. Ніжки розбираються, тому його можна зробити нижче. На сидіннях чохли з екошкіри, які в принципі то гарно миються, але подивившись на цей весь цирк, я думаю, можна обійтися навіть і без них, хоча б доки вони не навчаться ковтати. Менеджер Kidzzer Shop підсказала, що цей стільчик має змінну стільницю, яку буде дуже легко мити. І це було найлегшим в усьому цьому процесі. Як на мене, гарно, просто і бюджетно.